Всім привіт, з вами Gaiser_Man, і це нове виживання. Нове виживання. І зі мною сьогодні,
Принц Персиваль, як завжди.
як завжди, та творчій студії.
В творчій студії.
Добре. Так.
Коротше, поперли туди, там поле.
Як говорить деколи наш дружбанчик.
Що?
Якимов?
Не видавай прізвище.
А ми почнемо. Окей. А ми почнемо.
І не говори так.
А ми почнемо. Окей.
Не. Так, я надіюсь, на easy-peasy поставив.
<laughs> За що? А, ти тут і моби включив.
Easy-peasy. Ні. Ні, все, у мене easy-peasy тепер.
Все. Давай.
Сказав easy-peasy.
Деревко. Деревко.
О, там гори дальше камінні.
Та?
Офигеть, ми... У-у-у! Треба скріншот зробити.
О! Я теж зроблю.
Все. <laughs> Я зробив скріншот. Там озеро і одночасно лава, і ще й кам'яні гори, а там далі ліс. А тут поле.
О, з картою нам повезло, скажи.
Будемо жити в полі.
О.
Шахту будемо йти робити туди.
Та, а там є. То.
Купатися будемо йти сюди.
Та. А я буду в лаву жартую. Як тут гарно! Офігеть.
Офигеть, нам повезло. Все. Цей випуск буде йти до 100-го.
О, капець.
Я собі не прощу, якщо ця карта удалиться. Мені прийдеться таку знов шукати. Читерити.
Офігеть.
Як гарно.
От заради читерства можна заради цієї карти.
Да, така краса, ну ви самі подивіться.
Так, зараз скріншот.
Там фонтан маленький є.
Скріншот.
Коротше, йди за мною.
Яка гарна карта. Окей, зараз.
Дивись, тут ще одне озерце з квіточками.
А, ми включили вже? Круто.
Іди, іди за мною.
Я йду. Там водоспад є.
Да, дивись, <gasps> з річечкою. О боже, як тут мило, о боже. Дивись.
Офігеть.
Ах, джакузі.
<laughs>
<laughs> Ні, джакузі я знаю, де буде.
Стільки тут квіт, офігеть.
Знаєш, тут два буде джакузі.
Тут кролики є.
Да?
Так, кролики.
Де?
Кролики. Кролики.
Де?
Кролики маленькі.
Кролики, блін, люди, подивіться, як це няшно.
Офігеть. Ми тут будемо жити.
Да, ми будемо жити навіть без доміку.
Та. Та. <clears throat> І що?
Ні, домик, але ми зробимо, знаєш, який? Давай будемо робити дерево, знаєш, не тут.
<clears throat> Та, отам вот.
І давай підемо в ліс.
Та, хай тут лишається дерева, тут дуже гарно.
Тут так гарно, якщо ми виробимо, то там взагалі буде пустота. Лису і голу.
Да. Тільки квіти будуть.
І красоти не буде.
Тільки квіти будуть прикрашати.
І все. Ідемо туди в ліс.
Ну, хоча квіти це теж прикольно.
Можеш трохи посунутись, плизи?
Куда?
Посунься трохи.
Окей.
Бо я провалююсь тупо.
Блін, я там місце нагрів. Окей. Тихо, я хочу spawn point поставити на цьому гарному місці.
Та але хоча б я тут не провалююсь.
Окей, я йду ставити spawn point. Іди до того лісу, я потім тепехну до тебе.
Угу. Отого вот смерекового.
Да.
Угу.
Телепорт, set spawn point. Фух, все. Friends, check.
Ти вже тепер все?
Так.
О, киця прийшла твоя.
Ну, привет, Чуп.
Дачі звати, походу.
А ми її називаємо Чупа.
Окей. Я вже теж привик.
Тара-тара-пам. І тут гарно, в полі. Але такої красоти я ще навіть не бачив в Майнкрафті. І ще там буде гарний дім стояти біля того.
Ой. Угу.
Знаєш, як зробимо? Давай дуже багато дерева і зробимо дачу, добре?
Ти що, ззаді? Угу. Ти що, ззаді? Я навіть не знав, що ти ззаді.
А може ще треба дерево?
Блін. Нафіг.
Для красоти. Ай, ладно, будемо добувати своєї праці.
Угу.
Але цю карту ми ні звідки не взяли.
Угу. Це правда. Треба буде викласти якось цю карту. Не знаю як, але точно треба, щоб люди дивились на неї. Або лише.
У відео.
А?
У відео.
Угу. Або Майнкрафт Мастер, не знаю, яким способом.
Ти теж там на висоті?
Типа.
Що там? Є в мене?
Блін, от я завтра забуваю налагодити ті всякі штуки з модами. От на наступну серію я все маю налагодити з тими модами.
Наш. Давай з цією красою без модів буде.
Як наш? Ні, мені хіба що тільки той капітейтер і все.
Наш.
Ну як нашу? І такий мод, типа, ти береш факел, в тебе все просвічується. Це як в реальному житті буде. І декапітейтер, бо декапітейтер це теж як в реальному житті. Так, ще треба дерево, ще треба. Не треба тільки 28 досок, ще треба дерево. Ой, я тут шахту знайшов.
Да, мене теж 28. Молодець, тільки не за...
О, тут желізо є.
Окей. Лиш постав там. Ай, коротше, не зможу.
Та ми і так сюди прийдемо потім.
Угу. Ти запам'ятав, де воно?
Угу.
Окей.
Тут ще одна, тут якась пещера. А, коротенька.
Клас. Якщо я подохну, мене речі не пропадуть.
Коротенька. А ні, не коротенька, ще тут. Та, і це твоє головне читерство. Тут ще диви, яка шахта.
Я бачу, де це.
Чекай, зараз до те.
Все, я запам'ятаю, біля цього лісику.
Ой.
Так, зроблю пару ще дерев. Але ми маємо велику ізящну хату зробити. Як палац.
І що?
Коротше, класну хату.
Ну.
Як палац будемо робити.
Да. Ми тільки на цій карті будемо виживати.
Ну, далі там будемо знімати проходження карт.
Угу.
Clash of Clans, той Summoners War я ще буду знімати. Brave Frontier RPG.
Угу.
Ще там Eternal Arena.
Так я хочу попробувати Eternal Arena пограти.
Можеш собі ще знімати. Так, в мене 60 дерева.
А Eternal Arena можна онлайн грати?
Ну, досить. Ні.
Пі.
Пі. О, тут ще якесь класне вийшло.
А ми будемо з екранів компа знімати чи ні?
Може?
<clears throat> Можна доту. Чи ти не хочеш?
Не знаю. Як ви хочете, дорогі підписники? Напишіть в коментарях. Бо я замітив, що ніхто в коментарях нічого не пише.
Так. Так. У нас і так.
Може і пише.
<laughs> Але це твої однокласники, походу, в ВК пишуть щось.
Може.
Так, де ти там є? Я тебе загубив.
Я йду на святе поле.
На святе поле?
Да, буду його так називати. Коротше, райський куточок.
Угу.
Ну а як ще назвати цю красоту? Ніяк. Я вже прийшов. Нам ще треба вибрати, де ми дім будемо строїти.
Угу. Але так, щоб нічого не ламати там.
Да. Тільки травичку.
А квіти ні.
Квіти ні. І дерева ні.
І зайчиків не вбивати.
Да, і баранчики.
<clears throat> Та.
В цьому райському полі. В цьому райському полі ми нічого не троємо, крім трави.
Та, бо якщо хтось до нас зайде і буде вбивати баршик, його назву вбивці баранчика Шона.
<laughs>
Ну що? Блін. Той поїзд вже так задовбав?
Поїзд. Знаєш, де построїмо дім?
Блін, зараз вже 6:00. Ну нічого, ми вчора так довго сиділи, я в нього вчора дуже довго <coughs> сидів.
Дивись, де построїмо дім. Тут. Так?
А що далеко від райського садочку?
Ну да.
Я хочу в райському садочку якесь місце.
А я хочу подохнути. Щоб заспавнитися на тому місці, де там треба. Бо я там поставив spawn point.
Блін, і зроби день, щоб милуватися цим.
Ох, ти кидай, я помру. Зараз задихнусь. Я уявляю, сама болюча смерть — це задихнутись.
Офігенно. Або в стіні.
Що?
Або в стіні.
Та не в Майнкрафті.
А.
В реальному житті залізти в стіну і там померти.
Ну, що на тебе.
Ну,
Ну так, можуть каміння на тебе посипати.
ти можеш зразу відключитись померти.
Ну так.
А от задихнутися, тобі бракує повітря.
А от, та.
Чому про смерть почали говорити?
Я не знаю.
Я не знаю.
Бо ми наркомани.
Так, все, я помер.
Тут ще пісочок є, офігеть.
Дивись, як іди до мене бігом.
Я до тебе тепехнусь. Чекай.
Я тобі покажу цю красу.
Мяу.
Дивись, як там лава освіщає.
Угу. Давай, зроби день.
Ну, блін, я хочу помилуватися цією красотою.
Е!
Але дивись, як вночі гарно.
Зомбі, ні!
А отак буде ужасно.
Що?
А отак, ні, так добре, коли дощик, знаєш, що таке.
Що? О, день. Давай, пішли будувати.
Все, я типа закріпив цей день. Він буде вічний.
Давай отут воду, замість цієї травички.
Але ж палац, він має бути великим.
Блін. Куди його будувати?
А ми навіть тут землю не зламаємо. І озеро не забудуємо.
Угу. Забудуємо, але ми цього не будемо робити, бо це красота.
Короче, знаєш, куди йдемо? Може на горах построїмо собі дім?
А це що в нас буде тоді тут?
А ні, давай йдемо, знаєш куди? Сюди, іди за мною. Я знаю, де можна.
А, зверху там. Що типу якраз виходиш зранку, ну, в Майнкрафті зранку і дивишся на цю красоту.
Во, я і вже я знайшов місце.
Там?
Вот тут.
Окей.
І тут можна хоч землю поламати.
Тут навіть не так гарно, як там. Ей, свинки!
Але тут, дивись, багато місця якраз.
Свинки, овечки! Ідіть туди! Туди йдіть. Така, о, свинка так дивиться.
Але думаєш, нам вистачить цього дерева?
Чо? Не знаю, якщо що ще підемо. Поробимо.
Угу.
Читериш?
Я дивлюсь, які тут блоки. Game, так, я заблокував один.
А яким...
Minimap. Мені не треба карта. Скріншот мені не треба. Моб.
Я в руках взагалі нічого не тримаю. <clears throat> Чого це так показується?
А в мене що показують? Нічого.
А я нічого не тримаю точно? Ні, тримаю. А в себе я не...
Дивись!
Ти чого наделав?
Скажи гарно.
Угу. Порозбігалися по всіх куточках.
Знаєш що? Я можу створювати, що хочу.
Зайчики, мам. А чого не помирають? Один помер, чуєш?
Ух!
Ой, чувак!
<laughs> Дивись, що я зробив. О, о боже мій, кролики, втікайте.
Лаги.
Я заспавнив 5 стаків десь.
Що?
Да, подивись на ці молоту. Треба було вже один стак.
Чувак, Лаги.
Все.
Блін.
Фух. Зараз вони розбіжуться, надіюсь. Коротше, втікаємо звідси. Я біжу.
Я не можу, мене лаги.
Блін, я впав в воду. О, no. Коротше.
Диви, ти там знайшов ще один підводний, диви.
Бачу. Ну, блін, лаги.
Блі і н.
Коротше, я вийшов, зараз зайду.
Окей. І я отримав шкуру і всяке таке від кролика, я поховаю його.
Угу.
Окей?
Опять лагає.
Ти-ди-ди. Чекай, да я кролика по... У мене все біле.
В тебе все добре?
У мене все біле.
Окей, Френс.
Тун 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 тун.
Все. Фух, тут хоч тут лагає?
Ти диви, як ти мене лагаєш?
Да, тут лагає. Блін, чо лагає, no. Мене написав? Потім мене написав. О, тут трава появилась з кроликами.
Угу.
Боже, кролики, ідем звідси.
Чувак, я і мене ковбасить.
Я опять у воду впав.
О, починається щось нормальне. Лаги. Ну, навіщо ти це таке зробив?
Я не знаю, виходимо звідси.
Звідки?
З поля кроликів.
Ой. Та ну нафіг, рятуйся від лаги.
Да уж. Я назву цю серію просто лаги.
І.
Або кролики оволодівають нами.
Кролики, йдіть ви на піп.
О, на кінець то розлагалось. Фух, де там я є, там не... О, на кінець то не лагає. О, боже мій.
Мене лагає.
Да? То підійди до мене. Тепер до мене.
Тип.
Ох, вже не лагає.
Мене лагає.
Як добре, дивись, коли не лагає.
<clears throat> Де я перезайду?
Угу.
Вийти в...
Так добре, коли не лагає. <laughs> Слоумо.
А?
Слоумо.
Угу. Slow motion.
Так, літучих мишок, я Бетмен.
Що? Ти чого делаєш ти? Та нас знову лагати буде, ну ти диван.
Ти іздіваєшся, там лише один стак, а мене не лагає. Зато дивись, який я прям Бетмен.
Ой.
Я Бетмен.
О боже, скільки тут всяких Бетменів літає. Тут така мишка лагає, потому що я Бетмен.
Стоп, я можу собі прописати кіл?
Сказала летуча мишка. Ні, то тільки коли ти скачуєш мод на команди.
Люди, треба какашкати звідси.
Я біжу, біжу, я дуже быстрый, быстрый, быстрый. Ой, там лагає, бо там кролики. Ні, ну блін, я пішов до кроликів. Я включив быстрый біг.
До тебе тепехатись, тепехатись до Юри, безкінечно тепехатись. Безкінечно тепехатись.
Хух, тут хоч не лагає.
Безкінечно тепехати. Чому так лагає, розумію?
В мене ні.
Мета. Блін.
Боже, який я быстрый. Нам треба якось обминути цих кроликів. Скажи?
Угу.
Бо я біжу кола робити, щоб обійти ці кролики.
Ой. Ми вже задовбало це лагання.
І в мене трохи почало лагати.
Мемембе.
Ой, лагає, лагає, лагає. Я біля тих.
Я не уявляю, як людям було це жахливо дивитись.
Да, я уявляю. Мене ще лаги із-за того, що я кроликів купа заспавнив.
Ой.
Ой, я на чарівному полі, тут не лагає. Бо це райське поле.
Ой.
Уявляєш, на райському полі не лагає.
А в мене майже не лагає.
Тепер до мене.
Ой, я вже.
Тут вже не лагає хоч.
Мені лагає.
Ну блін, що в тебе лагає?
Я не знаю.
Ну, хоч би тут добре. А в мене це нормально.
А ну вдарь мене один раз.
Я тебе вб'ю, добре?
Все. Ні, в мене речі випадуть, ні.
Я їх візьму. І потім тобі віддам.
Та блін, чувак, та ні. Людською мовою не розумієш, чи що.
Ти мене навіть не вдариш. Бо три причини. Із-за того, що я дуже бистрий, із-за того, що в тебе лагає. А третє? Не знаю.
І в мене так само перше, тому я теж швидко вмію бігати. Так.
Ти можеш собі включити.
А?
Але в тебе лагає. Я можу піти в поле кроликів. <laughs>
Я беру загружу той. Ти дебіл.
І все, знаєш, що сталося? Тепер це райське поле будуть охороняти стак големів.
Ти лох.
Ніхто тут не заспавниться, коротше, всі помруть.
Ти наркоман.
Уявляєш? Це ж райське поле.
Ти все зіпсував.
Ні.
Це тепер жахливо на це дивитися тими големами.
Ні ж і так зараз розійдуться через пару хвилин.
Ти впевнений?
Так.
Ну, чи в мене є ідея. Якщо... А големи можуть йти до жителів.
Може ми знайдемо деревню?
Тут гарно просто. Або знаєш, що робимо? Винищуємо їх.
Ну ти лошара, мене так лагає.
І в мене почало лагати, коли ти зайшов.
Бо ти Вася, бо ти починаєш спавнити за такого.
Все. Іди сюди. Ну блін, зайшов, блін, і не даєш мені. А, я знаю, що я зроблю. Я спавню тут 1000 зомбі.
Що?
<laughs> О, ладно. Давай допомагай мені їх винищувати.
Як що мала? Я поки що почекаю, поки ти їх там повбиваєш. Так, що поки що поробити?
Так.
Поки що зайду екстрим по паркурі трошки.
Я маю тут мучитись, да?
Ну, я не знаю, що мене там так лагає. Побавив всяку нечисть. От тільки ти почав всяке гівно спавнити, то зразу мене почало лагати. Ой, no. Знаю, на цьому тяжкому левелі. Офігеть.
Блін. Райський куточок.
Перетворився в говно.
Бо чого ж ти мені навіть допомогти не можеш?
Бо я лагаю, я не винен.
Угу.
Що?
А перезапустити телефон.
Та, чуєш, мене відео спиниться.
То можеш зараз той попрощатися.
Мене вже перестає трошки.
Що?
Менше головів, менше лагів, значить. У мене вже відлагує трошки. Голови квіти ламають, чуєш?
<gasps> Ну все, я їх винищу.
У мене тут квіти в інвентарі є.
Бо з них випадають.
З кого?
З тих големів.
Та?
В тебе маки випадають?
Та.
Бачиш, це з големів випадає.
А.
Що, не знаєш, що з големів маки випадають?
Ні.
Бо вони ж наркомани.
А, я думав, вони супер романтики.
<laughs> А вдруг? Але я скільки нас желіза буде.
Чувак, а ти його маєш повдаляти.
Я знаю, я його удалю. Скільки меч удалю.
А.
Ти перезагрузив телефон? Попрощайся зі своїми тими.
Боже.
А потім знов позніму.
І якщо <laughs> додивилися це відео до кінця, то ви поставте лайк, підписуйтесь на.
Ви, напевно, поставите лайк, підпишитесь на мій канал і на канал Gaiser_Man.
І всім всього доброго, всім па-па.
Да, я не буду прощатись, бо. Ну,